Кремль наразі не відповів на заяву Дональда Трампа про розміщення атомних підводних човнів ближче до Росії. Офіційні структури Москви зберігають мовчання. Пропагандисти висловлюють суперечливі думки. Інформацію надає 24 канал, посилаючись на Інститут вивчення війни. Офіційна позиція Росії щодо цієї заяви ще не сформована. Замість реакції від влади з'являються лише різні коментарі. Дмитро Журавльов, заступник голови оборонного комітету Держдуми, сумнівається в переміщенні підводних човнів Сполучених Штатів. Державні ЗМІ показали прибуття атомного підводного човна «Князь Пожарський» до Сєвєроморська. Це назвали відповіддю на дії Сполучених Штатів. Пропагандисти згадали про балістичну ракету «Орешнік». Її можуть розмістити в Латинській Америці для посилення глобальної присутності Росії. Інститут вивчення війни наголошує, що Кремль уникає прямої відповіді на заяву Трампа. Москва зберігає паузу у відповідь на демонстрацію сили з боку Вашингтона.